Так, ну що, всім привіт, шановне товариство. Сьогодні будемо оглядати демку Little Nightmares 3. Нещодавно вона вийшла, з'явилася у Steam буквально, і скоро ще й з'явиться гра сама. Не факт, що я її зможу собі дозволити, бо дорогенька. Але ось у демку пограємо, подивимося, що воно виглядає, як вона виглядає. Я вже запускав, тестував, чи вона в мене взагалі працює, запрацює, чи буде йти і все таке. Але ось цікаво, що ж вони зробили. Не забувайте протискати вподобайки, писати коментарі та робити підписки на канал. Так, нова гра, yes. Так, нова гра, української мови в демці немає, і щось я не помічав, щоб вона була представлена у грі, у описі, що, блін, таке собі лажово. Але, можливо, зроблять українізатор. Можливо, зроблять українізатор. Але ось вже, що можу сказати. Я, правда, в другу не грав, але після першої, ну, виглядає гарно. Виглядає дуже гарно. І ось ця атмосферка. Але що цікаво, ми тут, типу, в парі. Ми тут вдвох. Що є досить цікаво. Ага, мапа, добре. Не знаю, як звати персонажів. Але ми граємо за цього хлопа або дівчинку з роженькими кучерами. Так, ну керування, в принципі, як із першої частини. В принципі, керування як з першої частини. Це дуже добре, що нічого не понапридумували нового, що ти можеш вриватися і грати.
Угу. Ми нарешті десь вилізли з того корабля. Пустеля. Якась. Ого. Щось тут сталося, якась аварія, не знаю. Або його викинуло на сушу. Але щось відбулося. Щось точно відбулося. Так, погнали по драбині. Ну, масштаби відчуваються на фоні ось таких, які ми маленькі, ось наші персонажі. То масштаби стіни. Ну, блін, величезна стіна, величезні каміння, брили. Але ось драбина малесенька. Драбина малесенька на фоні всього цього. Я не знаю, для кого вона зроблена, бо прям під наші розміри. Але атмосферка, а атмосферка те, що треба. Так, запалювати ми не можемо, немає у нас нічого. Так, що там? Розламуємо. Ми можемо ламати, у нас є. Ага, у мого персонажа є ключ. Ми можемо ламати, ще щось робити. У сусіднього персонажа є лук зі стрілами. Не знаю, нахрена ми так далеко його відсовували. Опа. <laughs> На, курва. Давай, стріляй. Молодець.
Ну, після того, як я вже пограв деякі платформери, то мені трішки легше орієнтуватися, трішки легше розуміти, що від мене хочуть, можливо. Щось я не зразу доганяю, але все одно і прогрес якийсь є. Прогрес якийсь є, видно, що я трішки в платформери пограв. Опа. Щось тут вилізло. Але ви знаєте, що єдине, що на даний момент я поки що не бачу ось цих пігмеїв, які були у нас в першій частині. Можливо, вони у нас в другій пропали, я не знаю, не в курсі. Угу. Ось там потрібно йому зараз стрельнути з лука. Щоб противага впала. Давай, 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 піднімаємо. Ну, поки що для мене це досить зрозуміло. Зрозумілі ці. Ну, не загадки, я не знаю, як їх назвати. Квести. Так, ну нам потрібно знайти ключа. Ой, давай краще вдвох не будемо йти, бо якась може бути статися шляпа. І що? Треба спуститися назад? Чи, можливо, потрібно навпаки опустити ящик вниз? Ну, тут я не бачу, щоб щось на щось повпливало.
Та ні. Можливо, там десь щось відчинилося далі, а я цього просто поки що не помітив. Але малий за нами не йде. Значить, нам не сюди. А, там здалеку якась драбина, ось там в висоті. Високо ось там. А ну, давай залізем. Давай залазь. І що? <laughs> Ага, він мене може підіймати. Те, крутяк, я зрозумів. Так, тут якийсь рушій. Ага, все, малий, підіймайся до мене сюди. А, тут ми можемо зіскочити. Чудово. Ні, <laughs> не допомагає. О, так краще, коли вдвох. Ага, ось воно, курва, на вороні. Ні-ні, бери ключ і погнали. І вшиваємося звідси. Давай швиденько. Ну, поки що все досить спокійно відносно. Все поки що досить спокійно. Хрін його знає, що нас чекає за дверима. Але ось по першій частині, ось ці всі моменти, коли потрібно було десь надибати ключа, це завжди були якісь геморойні. Клас! Це що таке? Ніхрена собі, яке воно величезне.
Блін, мені нагадує це якісь Помпеї. Вони всі якісь застигші. Наче ось після виверження вулкану вони всі застигли. Це що за хрінь? Йо, зонтик. Клас. Що, не буде пекти в голову тепер нарешті, та? Оп, я в будиночку. <laughs> Парасолька. А, я туди не можу далі? А. Іху! <laughs> Ну, прикольно, рішення прикольне. Чому б ні? Теж дуже може бути. Давай, долучайся до нас. Синхронно, чудово. Угу. Можливо, її треба якось відкрити? Ні. Хріново, що немає цього. Ага, все. Ну, реально нагадує якісь Помпеї.
Полетіли, полетіли. Я щось не долетів. Тук-тук. Тук-тук. Відкривайте. А ну, покажи. А що, спускатися? <laughs> Ти диви, вийшло реально. Прикольно. Прикольно, ну, додали нові механіки. Це цікаво, все одно це дуже цікаво. Але, бляха, ну ціна така на неї космічна. Так, не ставай прям навпроти. Ох, нам пощастило, ми спускаємося вниз. Ще й каменюка зараз нас там розчвакає. Ну, це якийсь стародавній ліфт. Ми натиснули на клавішу, і він спрацював. Якщо ми з неї зайдемо, вона не перестане, ні, опускається, все добре. Так, просочуємося. Але ось що, ліхтарика якогось не вистачає. Бо я, чесно, ні хріна не бачу. А, там просто дюрочка маленька. Ну, видно погано. Немає у нас ні ліхтарика, немає ні свічечки, нічого немає.
Так, і де ми є? І що за хрінь? Ой, нас жерли. Нас тупо жерли. Так, ну, погнали. Я не очікував. Потрібно, можливо, дуже якось швидко зорієнтуватися, куди рухатися, але я поки що не встиг. Не було часу навіть нормально оглянутись. Так, забиваємо їх. І що? Ще? Там, бачив, був ще один. Угу, значить, все вірно. У дірочку. Дірочка за дірочкою, двері за дверима. Тут же щось пов'язане з якимись жуками, щось тут, ну, зовсім переінакшено. Почекай, почекай, бач, я перший намагаюся. Так, тут уже світліше. Нам, можливо, потрібно вибратися з цього підземелля. Підвалу, чи як його можна називати. Я не знаю, куди ми впали. Але щось явно під землею. Ля, якісь величезні, просто неймовірно величезні. Людиська, монстриська.
Ой. <laughs> Ой, я йолоп. Йолоп, йолоп. Можливо, ні, не сюди. А, ось двері є. Чудово. Полетіли. Ай, я не дістав. Він в польоті чомусь не хоче діставати. Парасольку. Але прикольно. <laughs> Все одно дуже така цікава механіка. А ось ці звуки мені нагадують з Фредді Крюгера зараз. Так, і що? Може, це треба штовхнути? Так, ти диви. А, та я геній. Нема нікого. Тут нікого нема. Тут нікого нема. Давай стрельнемо в око. Ля, який красень. Ти що? Цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчата. Що це за хрінь така? Ого. Все, стрибаю, стрибаю, стрибаю. Вшиваємось нахрін звідси.
Цікаво, скільки нам дадуть пограти у демку. Скільки контенту вже дали. Ну, це вже такі пейзажі більш... О, ми і дерево можемо ламати. Та! Взагалі монстр. Ніхрена собі. Так, ховаємося. Нарешті, красунчик. Не бери нас. Ми не смачні. А, це взагалі дитина. Добрий ранок. Класне місце, я теж таке хочу. Я думаю, що це кінець. <clears throat> Я от чесно думаю, що це кінець. Так, це саме ось, ну, небагато, хвилин 30, але виділили час для демочки, це дуже круто. Це дуже круто, що ти міг подивитися на гру. В принципі, ну, виглядає досить непогано. Казали мені підписники, що її наче робили інша студія, інші розробники. Але, в принципі, після першої частини ця мені, ну, досить зайшла. І загальне оформлення непогано зроблено, і графіка, і антураж, і атмосфера непогана.
Тому буде змога, колись пограю. Буде змога, колись пограю. Ви дивіться самі, в кого є за що купити, то хто фанат гри, то беріть. Вам всім дякую за увагу. Не забувайте протискати пальці догори, писати щось у коментарях та робити підписочки на канал. Всім гарної днини, спіть сухенькі. Вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім бувай!